Василю, на щастя, загиблих в нас немає, і це дійсно, можна сказати, справжня хороша новина на тлі того, що відбувається. Позаду мене ви можете побачити наслідки сьогоднішньої російської атаки. Її вже назвали наймасованішим обстрілом кабами Запоріжжя, тому що сьогодні росіяни випустили 13 авіабомб. Позаду мене одна зруйнована багатоповерхівка. А зараз там тривають роботи з ліквідації наслідків ударів. Окрім цього, також зруйновано 15 поверхівок, 15 будинків в приватному секторі, та десь стільки ж пошкоджено, у людей вибиті шибки, вікна та дахи. А загалом цей страшний обстріл, він торкнувся трьох районів Запоріжжя, тож зараз по всьому місту йдуть такі роботи з ліквідації наслідків. А кількість постраждалих на цю годину, вона загалом становить, я перепрошую, у нас просто збільшувалась кількість постраждалих, вона зараз становить 11 осіб, а троє з них зараз в лікарні. Ви бачили кадри, як діставали з-під завалів жінку. На щастя, жінка жива. Найстаршій жертві цього обстрілу 83 роки. А загалом люди зараз розселяються, хто по знайомих, хто може кудись поїхати, вони їдуть з цього місця. Можна побачити, як люди збирали свої речі. Також влада пообіцяла, що ті, хто потребує зараз тимчасового розселення, в цьому їм допоможуть. Загалом люди, чиї домівки постраждали, вони будуть компенсувати за допомогою програми єВідновлення. Така ситуація в Запорізькій області, пане Василю.
Дякую, Алісо.